Доброго дня, шановні друзі! Ви вже на останніх заняттях розглянули тему арифметичні операції перетворення типів даних. Сьогодні практично спробуємо застосувати ці знання. Створимо з вами програмку, яка називається "Програма для роботи з колом". І введемо з вами два таких поняття, як площа кола та окружність кола. Площа кола, як ви пам'ятаєте з математики, шукається за формулою 2πr квадрат, а окружність кола розраховується за формулою 2πr. Отже, ми з вами сьогодні спробуємо реалізувати дану задачу. Спочатку нам потрібно ввести число π. Але так як ми знаємо, що число π це константне число, воно не змінюється, тому ми використаємо оператор const, тип даних. Вже не int, а const. Ми з вами розглянули, що таке є константи. Const, візьмемо тип даних float, тому що int це у нас цілі числа, а float це можуть бути і десяткові, соті, тисячні. Пропишемо назву p і присвоїмо їй значення 3,14 1592. Ну, до кінця ми не записуємо. Це у нас буде значення π. Обов'язково в кінці крапка з комою. Йдемо далі. Тепер ми з вами вводимо змінні, які будуть зустрічатися в нашій програмі. Надамо їм тип даних float так само, тому що вже ми будемо виконувати дії множення, і тому множення на π буде давати результат float. У нас будуть значення радіуса, окружності, я напишу circle, круг, тобто буде окружність кола, і площа area. Тепер виведемо слова для введення радіуса кола. Для цього нам потрібно cout і пропишемо таку вказівку: введіть радіус кола. Введіть радіус кола, двокрапочка. І зробимо абзац.
Ну і, звичайно, нам потрібно ввести наш радіус оператором C. Це у нас буде називатися він радіус, так як ми вище з вами ввели, що float це буде радіус. Тип даних вже надали йому і так далі. Далі ми зробимо невеликий відступ для візуального оформлення нашої задачі і введемо формулу. Формула, шукаємо спочатку площу. Для площі, нагадую, формула πr квадрат. Тому прописуємо наш тип даних, константу π, множимо на радіус. Щоб не використовувати спеціальні функції, ми просто радіус помножимо на радіус. Це дозволено і не викликає ніяких зауважень. І знайдемо окружність, введемо формулу circle. Circle дорівнює 2 помножити на π і помножити на радіус. Так як ми обрахували, тепер ми можемо вивести результати наших обрахунків на екран. Для цього ми використаємо команду cout площа кола і змінна area, а також виведемо результат окружності кола. Circle і зробимо незначні відступи. Ну і також можна оформити нашу програму повідомленням "Дякую, на все добре". Тепер ми зможемо вами перевірити, як працює наша задачка. Радіус кола. Ну, давайте введемо радіус кола 6. Площа кола 113,97 тисячних, окружність кола 37,6, ну і так далі. 691 десятитисячних. Ну, так як у нас тип даних float, то у нас всі числа після коми будуть показуватись на екран. Ну, можна спробувати якийсь інший варіант, радіус 5, і результат ви бачите на екрані. Дякую всім за увагу. Працюємо, вдосконалюємося, зустрінемося згодом.